Я тобі щиро скажу, в перші роки їхньої роботи я був одним з тих, хто там навалював на НАБУ, давайте, отут ми там тендер знайшли, там, типа, але от, коли пройшло багато часу, стало зрозуміло, що вони, да, вони якусь там районного суддю там трьохнули, але, як то кажуть, жоден керівник Офісу президента не постраждав. Хлопці, а вас створили для боротьби з топ-корупцією, да? Ну, риба ж згниє з голови, то вниз туди от, тепер. І я от реально, я навіть сам припинив їх задавати якимись такими історіями, які я вважаю, що це не, там, не топ level.
Крупна риба. Тобто ти чекаєш зараз, що доведено до суда справу про Шурми, Чернишова і продовження історії з Міндічем?
Да.
Чекаєш від них.
Чекаю. Ну, бо чекати, да, це ж позитивний процес. Да? Я оптиміст. Як ти хотіла, ти мене спровокувала на оптимізм.
Я тебе спровокувала на оптимізм.
Да. Хоча просто по роду роботи я скептик. Да? І будь-які оптимістичні чи песимістичні новини я маю сприймати через скепсис. Ну, може, мене обманюють. Але от зараз цілком щиро, ну от я тобі скажу, що НАБУ своїми справами разом з антикорпрокуратурою довело, що воно на шляху до виздоровлення. А це добре.